Ласкаво просимо до армійської ракетної системи України. Ракетний комплекс С-200 «Вега» є одним із найпотужніших засобів протиповітряної оборони, створених ще в радянський період, але досі використовується українськими силами для захисту свого неба. Ця система здатна знищувати великі аеродинамічні цілі на значній відстані, зокрема стратегічні бомбардувальники, літаки дальнього радіолокаційного виявлення та навіть крилаті ракети. Її головна перевага – велика дальність ураження, яка може сягати до 240 кілометрів, що робить комплекс серйозним інструментом стримування ворога. Завдяки використанню потужних радіолокаційних станцій С-200 може одночасно відстежувати та супроводжувати кілька цілей, забезпечуючи прикриття великих територій. Система працює за принципом наведення ракети на ціль за допомогою радіолокаційного променя, що дозволяє досягати високої точності ураження навіть при активних перешкодах. Ракета комплексу має значну бойову частину вагою понад 200 кг, що забезпечує гарантоване знищення цілі навіть при частковому влучанні. С-200 використовує рідинні маршові двигуни, які дають змогу досягати високих швидкостей і збивати цілі на великих висотах. Хоча комплекс розроблявся ще у 1960-х роках, його модернізації дозволили продовжити термін експлуатації та адаптувати систему до сучасних умов війни. В Україні С-200 застосовується не лише за своїм класичним призначенням, але й для нестандартних рішень. Зокрема, є повідомлення, що українські інженери змогли адаптувати ці ракети для ураження наземних цілей на значній відстані, перетворюючи їх на своєрідну високоточну зброю дальнього радіусу дії. Це дозволяє завдавати ударів по важливих об'єктах противника, включаючи склади боєприпасів, командні пункти та техніку на значній відстані від лінії фронту. Такий підхід підвищує гнучкість застосування комплексу і ускладнює дії ворога, змушуючи його віддаляти логістичні маршрути та командні центри. Попри свій вік, С-200 «Вега» залишається важливим елементом протиповітряного щита України. В умовах обмеженості ресурсів і високої інтенсивності бойових дій ця система демонструє свою ефективність і продовжує відігравати помітну роль у стримуванні повітряних загроз. Українські військові максимально використовують наявні радянські технології, одночасно отримуючи сучасні системи від західних партнерів. Завдяки цьому поєднанню вдається створювати багаторівневу систему протиповітряна оборона, де С-200 займає важливе місце як далекобійний засіб ураження, що здатний перехоплювати стратегічні загрози та підтримувати безпеку українського неба.